Слова вдячності від кременчуцьких школярів до наших друзів із німецького міста Хаусгам. Саме звідти, зі школи Монтессорі, нам передали парти зі стільцями, які будуть розміщені в укритті ліцею №5, аби діти навіть під час повітряних тривог могли продовжити навчання.
Ми хочемо подякувати нашим німецьким партнерам за допомогу в облаштуванні укриттів Кременчуцької громади. Сьогодні в п'яту школу передаємо черговий комплект меблів для діточок молодшої школи, для того, щоб в них в укритті були умови для навчання. Ми вже говоримо про те, що повітряні тривоги досить тривалі і дітям доводиться вчитися в укриттях. Дякуємо вам за допомогу в організації цієї доставки, за підтримку нашої школи.
Шкільні меблі з Німеччини нам передали за сприяння депутатки Кременчуцької міської ради Валерії Волкової. Загалом місту надали 30 парт зі стільцями. Частина вже доставлена, решта буде трохи згодом.
А я хочу подякувати нашим німецьким колегам, що вони не зупиняються допомагати. Це школа Монтессорі з Хаусгама і будуть надалі продовжувати. Велика вдячність.
Кременчук цінує підтримку партнерів. Віримо, що наша співпраця буде надалі такою ж продуктивною. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.